Пані Наталю, після атаки дронами кораблів Новоросійську, після атаки дронами в тимчасово окупованому Криму по нафтовим базам, ми розуміємо, що Росія готує відповідь. Скільки ракетоносіїв утримує Росія в Чорному морі? Яка ситуація зараз з ракетними атаками?
Станом на зараз ракетоносіїв лише один. Це підводний човен, який споряджений 4 ракетами типу «Калібр».
Так.
Але пам'ятаємо про те, що готові до застосування ракетоносії можуть бути в пунктах базування. І логістика ворога, хоча і ускладнена, і уповільнена нашими зусиллями, але все ж таки не перервана остаточно. Хоча ми продовжуємо працювати і на цьому напрямку також. Корабельне угруповання ворога в цілому розсереджено в акваторії Чорного моря, ближче до Новоросійську і ховаючись за південно-східним узбережжям Криму, вони все ще сподіваються, що там їм безпечніше, ніж в інших районах, хоча вже і тут посіяно сумніви разом з засіяною бавовною. Корабельне угруповання переформатовується майже постійно і, в принципі, застосовано в тому числі і в створенні оглядового району, так званого в районі Керченського мосту, там, де вони посилюють контроль цивільного судноплавства. Незважаючи на те, що на той інцидент, що стався вночі, вони все одно продовжують там скупчувати цивільні судна і в тому числі переховуватись за ними.
Пане Наталі, нещодавно в одному з своїх інтерв'ю ви зробили таку гучну заяву про те, що росіяни та колаборанти в тимчасово окупованому Криму вже готові до жесту доброї волі. Про що ви говорили? Можна детальніше, будь ласка?
Ми говоримо про те, що вони попіклувалися про евакуацію своїх рідних, про евакуацію своїх цінностей, свого майна. І все, що намародерено, також ретельненько пакують і відправляють звідти, оскільки усвідомлюють, що така обстановка, яка зараз складається в тимчасово окупованому Криму, все більше робить його тимчасово окупованим.
Пані Наталю, ми бачимо, що бавовна в Криму – це стає вона рутинністю, тобто майже щоночі тимчасово окупований Крим потерпає від бавовни. Як ви оцінюєте наслідки атаки дронів по кораблям в Новоросійську, ну і, звичайно, що знищення ключових воєнних об'єктів, об'єктів логістики окупанта в тимчасово окупованому Криму, такі як нафтобази?
Так, це потужний удар по логістиці ворога, це потужний удар по його можливостях і можливостях в тому числі поновлювати свої ресурси. І це абсолютно вкладається як в схему контрнаступу, яка передбачає якраз знищення міцності ворога в глибокому тилу, так і в загальну схему звільнення територій, тому що все, що відбувається завдяки зусиллям сил оборони, сил спротиву або будь-яких інших об'єднань громадян, пов'язаних і спрямованих на звільнення України, все це вкладається в закони і звичаї війни. Тобто це абсолютно в нормах міжнародного права і не може бути засуджено ніякими організаціями або трибуналами і чимось ще, те, чим нас люблять лякати росіяни, нібито наше вторгнення на їх територію. Але ж ми знаємо, де наша територія в межах 91-го року, кордонів 91-го року, і плідно працюємо над тим, щоб вона була звільнена.
Пані Наталія, бригадний генерал Дмитро Герега розповів, що окупанти облаштували багато ешелоновану систему інженерних загороджень на окупованих територіях півдня України. Вона складається з декількох смуг протяжністю від 10 до 40 кілометрів кожна. Ну і, звісно, включає протитанкові мінні поля. Ваша оцінка зараз складнощів на південному напрямку, враховуючи те, що ми вже маємо повідомлення, що ЗСУ вдалося все ж таки пробити щонайменше першу лінію оборони.
Так, крім першої лінії оборони, у ворога ще багато шарова, багато ешелонована оборона облаштована. Вони мали час, ресурси, потенціал і можливості це зробити. І ми, усвідомлюючи це, працюємо в тому режимі, який дозволить максимально ефективно вичищати ці території. Саме тому, звісно, йшла мова про касетні боєприпаси, тому що вони дозволяють в тому числі і проводити ось таке дистанційне розмінування відкритих поверхонь, там, де немає місцевого населення, але є щільне замінування. Вони провокують детонацію і дозволяють вичищати ці мінні поля. Те, що на півдні зараз дуже спекотно, як би каламбурно це не звучало, але дійсно це пов'язано з просуванням суходолом і потужною роботою контрбатарейною по узбережжю. В нашому напрямку, що стосується Дніпровського узбережжя лівого, там трошки полегшена робота з підриванням оборонних рубежів у зв'язку з тим, що окупанти, підірвавши Каховську ГЕС, самі зруйнували свої ж рубежі оборони. І зараз поспіхом намагаються їх відновлювати, але все-таки воно не дає такої можливості дуже швидко це робити.
Пані Наталію, ну і звичайно, що ми розуміємо, що Куп'янський напрямок, де зараз ворог активізував свої сили, от я читала воєнну аналітику, це такий спосіб окупанта передислокувати живу силу Збройних сил України на той напрямок, щоб не дати можливості Збройним силам України деокупувати Запорізький напрямок, тобто південь є ключовим для окупанта, вони розуміють загрозу, і саме тому вони створюють оцей більш статичне угрупування, яке йде в напад на Куп'янському напрямку для того, аби відволікти або перетягнути живу силу Збройних сил України на той напрямок, ну і таким чином унеможливити просування на півдні.
Так, є такий задум, і ми вбачаємо таку маневреність ворога і протидіємо з огляду власної аналітики, усвідомлюючи, що вони можуть спровоковувати рух сил оборони в тих напрямках, які їм очевидні і зручні. Ми все ж таки маємо можливість розподіляти свої сили так, щоб і для ворога були моменти, елементи несподіванки вздовж лінії фронту. Тому залишаємо за собою право штабів креативно мислити і створювати такі операції, яких ще не знав жодний підручник військової майстерності, і будемо їх відпрацьовувати.
А пані Наталю, дякуємо вам щиро. Наталія Гуменюк, керівник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Дякую.